Ісус Христос, Він свідок вірний. Об'явлення один п'ять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Зазвичай під словом свідок ми розуміємо свідка в суді. Свідок – це фізична особа, якій є відомі обставини, що мають значення для розслідування і вирішення кримінальної, цивільної або якоїсь адміністративної справи, і ця особа викликана для дачі свідчень, для того, щоб вона засвідчила. Хоча в той же самий час свідок – це є очевидець, просто очевидець, або обізнана у тій чи іншій справі людина. Коли Ісус Христос возносився на небеса, Він залишив своїх учнів, учнів тут на землі, і щоб ми були свідками, не адвокатами, не захисниками, а просто свідками. Дії апостолів один вісім так і сказано: та ви приймете силу, як Святий Дух злине на вас, та моїми свідками ви будете аж до останнього краю землі. В той же самий час ми читаємо Об'явлення один п'ять, і ми бачимо, що сам Господь Ісус Христос уже виступає в ролі свідка. І ось ми постараємося в найближчі кілька відео з'ясувати, про що Він свідчить, кому Він свідчить і який Він є свідок. Зазвичай ми привикли до висловів, що коли ми читаємо в Євангеліє, і просто хтось наголошує, кажуть, про день той і час ніхто не знає, лише Отець. Таким чином приписують Ісусові Христові певні обмеження в тих чи інших знаннях, але коли ми читаємо Об'я... Іоанна, Євангеліє від Іоанна два двадцять чотири, сам Ісус не звірявся, бо сам знав усіх і не мав потреби, щоб хто засвідчив йому про людину, бо сам знав, що в людині було. Ці слова якби дають нам зрозуміти, що Христос був необмежений і в нього було достатньо знань для того, щоб він міг використовувати. Коли ми читаємо е, ту же ж історію про Никодима, коли він розмовляв з Никодимом, там є такі слова. Ми говоримо про те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Але свідчення нашого ви не приймаєте, говорить Ісус Христос до Никодима. І ось уже в тринадцятому віршові він говорить: «І не сходив ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі». Ці слова якби говорять про те, що Ісус Христос є окремо якби виділеним свідком, який має певні е, знання більш ширші і більш об'ємніші, ніж ми з вами. Тому що Він являється не просто представником людини, але Він також прийшов із неба і має те свідчення або обізнаний у справі, яка для нас подекуди недоступна. Коли він звертався до семи церков, він починав, по суті, словами «Я знаю діла твої». Тобто я був свідком всього цього, я був поруч і я знаю. Тому варто зазначити, що факт свідчення або факт свідка є позитивним для християнина. Апостол Павло до римлянам або до Филип'ян один вісім ми читаємо: «Бо Бог мені свідок, що тужу за вами в сердечній любові Христа Ісуса». Тобто він якби закликає Ісу, самого Господа Бога, що він є свідком, <clears throat> тому що він завжди поруч. Знову ж, коли ми згадуємо історію останнього часу, яка описана в Матвія двадцять п'ятому розділі, там сказано, що скаже цар до тих, хто праворуч: «Прийдіть, благословені мого Отця, засядьте царство». І вони прийдуть, скажуть, а чому? І він скаже, от ви зробили те, те, те. Вони кажуть, коли ми це робили? І ці слова говорять, або ця історія говорить про те, що цар скаже, я от тоді був, тоді був. Тобто я все це бачив, я є свідок всього того, що відбувалося, все, що ви робили. І таким чином це є чудова надія і нагода, що всі ті наші справи, які сьогодні люди, можливо, не помічають, е, ніхто не, ну, якби не зазначає, не говорить нам про це, ми можемо бути впевнені, що все це записано і зазначено у самого Господа на небесах, і Він буде свідком там, е, перед Всесвітом, що ми були в ті, тих чи інших справах праві, а можливо десь і не праві. Це все вирішувати сьогодні нам. Тому Ісус Христос являється свідком. Свідком перед Всесвітом, свідком для нас. Він свідчить нам про ті справи, які ми не знаємо, мається на увазі більш ширші і об'ємніші. В той же самий час Христос є свідком тих справ, які ми звершуємо, і це, є, і це дає нам надію. В посланні, першому посланні Іоанна п'ять одинадцять сказано: «А це свідчення, що Бог життя вічне дав нам, а це життя в Сині Його». Амінь.